На Волині правоохоронець виявив, виявив нелегальну заправку і замість того, аби її власника притягнути до відповідальності, почав вимагати з нього щомісячні платежі за те, що закриватиме очі на це правопорушення. Саме під час отримання чергового траншу його і заскочили на гарячому силовики. Більше того, виявилося, що правоохоронець не рядовий, а обіймає посаду заступника начальника одного з районних відділів поліції. Про який відділ йдеться і хто цей служитель порядку, відповіді знають мої колеги.
Своєрідний бізнес-план на порушниках закону придумав працівник Камінь-Каширського районного відділу поліції. За те, що не буде притягувати їх до відповідальності, вимагав платити йому за це певну данину. Мова йде про заступника начальника Камінь-Каширського райвідділу поліції Сергія Невірця. Застукали його силовики якраз на передачі чергового хабаря за мовчанку від власника нелегальної заправки. Сталося це нещодавно, а саме двадцятого січня.
Працівники Д Б Р повідомили про підозру заступнику начальника райвідділу правоохоронного органу на Волині. Він систематично вимагав хабарі з місцевих мешканців за непритягнення до відповідальності. У поле зору правоохоронця потрапив місцевий мешканець, який торгував дизельним пальним та зберігав його в себе вдома в великих кількостях без жодних дозволів. Однак правоохоронець обіцяв закрити очі на порушення закону, якщо той щомісяця буде платити гроші. Затримали правоохоронця двадцятого січня під час отримання чергового хабаря двадцять дві тисячі гривень. Йому вже повідомили про підозру у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди. Це частина третя статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України.
Передбачене цією статтею покарання – позбавлення волі на термін від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади на термін до трьох років, а також з конфіскацією майна. двадцять першого січня у суді слідчі Д Б Р клопотали про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою правоохоронця. Одначе Луцький міськрайонний суд розпорядився поблажливіше і гуманніше до підозрюваного у погонах.
Застосувати до підозрюваного особа п'ять запобіжний захід у вигляді домашнього арешту із забороною цілодобово залишати його місце проживання строком на два місяці, тобто до двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього року включно.
Як нам повідомили у відділку Камінь-Каширської поліції, їх колега Сергій Невірець вже тиждень як на роботу не з'являється. Відомо, що правоохоронця відсторонили від посади, та чи надовго. І загалом, як кажуть в народі, не кажи гоп, поки не перескочиш. Бо ж найцікавіше в історіях з посадовими особами і хабарями, та й не тільки, це кінцевий результат. І неймовірно, але факт, що він не завжди завершується покаранням фігурантів подібних кримінальних проваджень. Юлія Остапович для новин на часі.